Привіт, друзі, на каналі Шепіт Століть. Сьогодні ми зануримося у світ дивних вірувань, магії та неймовірних історій, які передавалися з вуст в уста на українських землях. Приготуйтеся, адже ми відкриваємо завісу української міфології, світу, де природа живе, а кожне явище має свою душу та своїх господарів. УкраїнськаМіфологія – це багатий і захоплюючий пласт народної мудрості, що сягає своїм корінням до дохристиянських вірувань наших предків, стародавніх слов'ян. Це не просто казки, а цілісна система уявлень про світ, де все живе, від найменшої травинки до могутнього дума, від струмка до Дніпра. Люди вірили, що кожен ліс, кожна річка, кожне поле і навіть кожен будинок мають своїх духів-охоронців або, навпаки, шкідливих істот, з якими потрібно було вміти ладнати. Цей міфічний світ був наповнений невидимими силами, які могли як допомагати, так і шкодити. Саме ці вірування формували світогляд українців, їхні обряди, традиції та повсякденне життя. Давайте познайомимося з деякими з найяскравішими і найвідомішими персонажами, що населяли чарівний, а подеколи моторошний світ. Отже, головні герої української міфології. Хто жив поруч з нашими предками? Домовик – це, мабуть, найближчий і найдоброзичливіший дух для людини. Домовик – це дух-охоронець домівки та її мешканців. Він живе за піччю, на горищі, під порогом або в кутку за іконами. Уявляли його зазвичай як маленького, пухнастого дідка або як господаря дому, тільки зменшеного. Домовик піклується про доброту сім'ї, допомагає по господарству, попереджає про небезпеку стуком, шумом, стогоном. Він любить порядок, і якщо в домі панує злагода, він буде помічником. Але якщо його розгнівати брудом, сварками чи неповагою, він може пустувати, ховати речі або навіть лякати мешканців. Щоб домовик був прихильним, йому залишали молоко, хліб або солодощі. Мавка та русалка. Ці два образи часто переплітаються, але мають свої відмінності. Мавка – це лісовий дух, душа померлої дівчини, яка загинула неприродною смертю, наприклад, втопилася в лісовому озері або померла нехрещеною. Вона, неймовірно, вродлива, має довге зелене волосся, очі зірниці і часто зображується без спини, тобто порожня ззаду. Русалка – водяний дух, часто пов'язаний з річками та озерами. Це душі утоплених дівчат, вони також прекрасні, з довгим волоссям, іноді зеленими, іноді золотими.
Обидві істоти можуть бути небезпечними. Вони заманюють хлопців і чоловіків своєю красою, залоскочують їх до смерті або затягують у воду. У русалок є свій русальний тиждень після трійці, коли вони особливо активні. Наступний лісовик. Лісовик – це господар і охоронець лісу. Він може змінювати свій вигляд, бути високим, як дерево, або маленьким, як кущ, мати вигляд людини, тварини чи навіть вітру. Його очі світяться, а волосся і борода сплетені з моху та листя. Він може як допомагати заблукалому мандрівникові знайти дорогу, так і завести його в саму гущавину, збити зі сліду, лякати криками. Лісовик не любить, коли люди шумлять у лісі, ламають гілки без потреби або палять багаття. Щоб не розгнівати лісовика, потрібно поводитися в лісі чемно і залишати йому невеликі подарунки, як от хліб чи сіль.
І останній.
Останній на сьогодні – водяник. Водяник – це дух-володар водойм, річок, озер, ставків. Його уявляли як старого чоловіка з довгою зеленою бородою, іноді з риб'ячим хвостом, покритою мулом та водоростями. Його очі світяться, а пальці на руках і ногах перетинчасті. Він керує рибою, водяними тваринами та іншими водяними духами. Водяник може бути прихильним до рибалок, даючи їм гарний улов, або, навпаки, затягувати недбалих плавців на дно. Він не любить п'яних людей, які заходять у воду, або тих, хто забруднює водойми. Щоб задобрити водяника, йому кидали в річку хліб, крупу або навіть тютюн. І міфічні істоти були невід'ємною частиною життя наших предків, нагадуючи їм про глибокий зв'язок людини з природою та про те, що світ навколо сповнений таємниць. Їхні історії – це шепіт століть, який досі долинає до нас, нагадуючи про багату спадщину українського народу. Чи знали ви про цих персонажів? Який міфічний герой вам запам'ятався найбільше? Пишіть свої думки в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал «Шепіт століть», щоб не пропустити нові захоплюючі історії. До зустрічі!